Добрий день! Сьогодні знайомимося з танцем румба.
І так, ми сьогодні з вами будемо знайомитися з танцем румба. Для цього, перш за все, я хочу розповісти про а, наші щита. А, у нас є чотири щоти, раз, два, три, чотири. Але на ці чотири щоти в нас є всього лише три кроки. Тобто в нас є а, щот два, три, коли ми крокуємо, і чотири раз, коли в нас є на два кроки один шаг. А, тобто два в нас є якби швидкі, да, в кожен щот, два, три і чотири раз він в два рази довший один крок. І ми його маємо танцювати в два рази довше. Зараз ми з вами спробуємо зробити декілька вправ для того, щоб ми з вами з музикою разом, щоб ви а, могли робити різні кроки. Тобто у вас два на місці, три на ножку стаємо і чотири раз в два рази довший крок. Стаємо на ножку два, на і ми колінку згинаємо трикутничок, три наступаємо на ніжку і трикутничок згинаємо колінку. Чотири раз і два стаємо на ніжку і трикутничок. Три стаємо на каблучок і трикутничок. Чотири раз і. Тобто на чотири раз у нас буде в два рази довший крок, і ми будемо довше розтягуватись. Так, ще раз. На ніжку переносимо вагу два і трикутничок робимо три і чотири раз і два і три і чотири раз і два і три і чотири раз і. Все це ми ще тримаємо нашу раму обов'язково. І стараємося, коли в нас трикутничок, щоб наша кість так була закрита, і в нас ручки в цій рамі постійно кісті так прокручувались. Два і три і чотири раз і два і три і чотири раз і. А зараз ми разом із музикою з вами спробуємо все це станцювати. Два. О, вибачте.
Так, спочатку. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Два рази довше. Два, три, чотири. Раз, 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 два, три, чотири. Переносимо вагу і чотири довше. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Раз, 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 два.
І так, перш за все ви маєте приділяти увагу тому, що ваш, що чотири раз ваш крок був в два рази довшим. І щоб була різниця між два, три і чотири раз. два, три і чотири раз. Тепер ми це ж саме зробимо, ставимо ніжки в сторону кукарача. Два, переносимо на ніжку вагу і а, колінку назад працює. Три, переносимо вагу, стопа працює. На і у нас працює коліна назад разом із нашим стегном. І далі чотири, раз і в два рази довше. Знову переносимо вагу, стопа працює. Два. Далі на і колінка зі стегном назад. Три. Колінка зі стегном назад. Чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. І. Тобто, у нас знову має бути а, крок на чотири раз і в два рази довше. Ми маємо довше і більше протанцьовувати, бо в нас на це є в два рази більше часу.
Ще раз боком, так, у вас працюють ніжки, стопи ваші штовхають, штовхають. Чотири, раз, два і три, і чотири, раз, два і три, і стопи штовхають, стопи, стопи нас штовхають. Далі зі стопами разом колінка, разом із стегном назад працює, штовхнули, назад відпрацювали, штовхнули, назад відпрацювали. Тримаємо свою раму, тримаємо раму в ручках перед собою. Округлі в нас лікті мають бути, кісті трошки нижче. Так? І ще раз. Два і три і чотири, раз і два і три і чотири, раз і два і три і чотири, раз і два і три і чотири, раз і. Тепер разом із музикою. Та що ж таке? Два, три, чотири, раз, і два, і три, чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, три, чотири, раз, і
Два, три, чотири, раз, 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 два, три, чотири.
Приділяємо чотири раз більше уваги, більше дотанцьовуємо. І ручками теж, так?
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, чотири. Раз.
І так, ми тут з вами теж приділяємо увагу тому, щоб у нас на рахунок чотири раз у вас був довгий, гарний дотанцьований крок. Тепер ми це з вами з'єднуємо. Ці дві а, фігури ми з вами з'єднуємо в кукарачу. А, в сторону крокуємо два і три і, і міняємо ніжку чотири, раз і два і три і чотири, раз і. Через трикутничок, да? Ще раз два і три і чотири, раз і два і три і чотири, раз і. Також покажу вам боком. А, в сторону два і убрали колінку з стегном, три і чотири перенесли на вагу на ніжку, раз і трикутничок зробили, так, ніжці. І в інший бік два і три і чотири, раз і. Знову трикутничок. І два і три і чотири, раз і два і три і чотири, раз і. Так як у нас чотири раз і зміна а, ніжки приходить на самий довгий счет чотири раз і, ми його маємо більш за все заповнити і більше протанцювати. Тобто два, три, чотири, раз і два, три, чотири, раз і два, і три, і в два рази довше, два, три, в два рази більше станцювати. І спробуємо з вами це разом з музикою. Приготувалися.
Два, три, чотири.
Два.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три.
І так, ваше домашнє завдання. І так, прошу, ви маєте спочатку на місці, Cuban Motion називається на місці ця фігура, ви танцюєте, переносите вагу на ніжки і чотири рази в два рази довше заповнюєте. Потім в сторону ми теж танцюємо і чотири рази виділяємо в два рази довше, у нас має бути протанцьований в два рази більше наш крок. І далі ми з вами теж під музику танцюємо кукарачу. І знову ж таки два, три і чотири раз у нас має бути в два рази заповненіший, а, ниніший наш крок і наш перенос ваги а, з ніжки, зміна нашої ніжки на ніжку. І в цьому ваше домашнє завдання відпрацювати все це під музику, і щоб у вас була різниця між швидкими кроками два і три і чотири раз в два рази довше. Дякую за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!